Відповідь на питання, яка передбачена відповідальність для чоловіків, які перетнули державний кордон України під час дії воєнного стану за допомогою білих квитків у лапках. При перетині державного кордону, чоловіки, які зняті з військового обліку, мають інвалідність, мають право на перетин. Державного кордону під час дії воєнного стану, якщо зазначені чоловіки використали документи підроблені при поверненні в Україну при перевірці документів, можливо притягнення до кримінальної відповідальності. Якщо встановлюють зазначений факт, які документи підробляються, це військові квітки. Тимчасові посвідчення військовозобов'язаного, зобов'язаного документи щодо встановлення факту інвалідності за зазначені дії передбачена кримінальна відповідальність за статтею 358 кримінального кодексу України, як правило, правоохоронні органи кваліфікують за частиною третьою частиною четвертою. Це підробка. Офіційних документів за попередню змову групи осіб, та частина четверта це використання завідомо підробленого документу. Як правило, за зазначені кримінальні правопорушення передбачено відповідно до судової практики та практичних прикладів це штраф. Тому, якщо ви повертаєтесь в Україну і при цьому перед цим використовували підроблені документи, які надають право на перетин державного кордону при поверненні в Україну, зазначена категорія чоловіків буде нести відповідальність, яка передбачена кримінальним кодексом України. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є питання, задавайте за можливістю обов'язково надамо на них відповіді. Якщо подобається відео. Ставте вподобайку, робіть репост, задавайте питання для отримання юридичної допомоги адвоката. Пишіть у Дірект, адвокатське бюро, Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу.